В адміністрації Ставищенського лісництва з осені минулого року діє по-новому обладнаний навчальний клас лісового господарства. Це повноцінна навчальна кімната для дітей. Заснований навчальний клас у 1968 році тоді ще лісничим Олександром Пікулем та вчителем географії Розкішнянської школи Ніною Пікуль, яка і проводила заняття для учнів.
В свій час при Радянському Союзі кілька років Ставищенське шкільне лісництво займало перші місця в Союзі. От, Ніна Лук'янівна як керівник практично своїм класом об'їздили весь Радянський Союз. От. Для чого воно створилося, шкільне лісництво? Для того, щоб була профорієнтація на лісівників, на лісове господарство, ну і, звичайно, кадри для лісу. У минулому році ми прийняли рішення от, зробити ремонт і перевести у цей клас. Всі матеріали оновлені, окрім альбомів. От, з альбоми ми лишимо в такому стані, як вони є, тому що то історія, от, там дуже цікаві, от, клас завжди відкритий, кого це цікавить історія, і Ставищенщини тут є. От. Паралельно ми створюємо ще таку кімнату, скажімо, як музей. Кімната буде як створення лісництва самого Ставищенського. Про людей багато матеріалів, збираємо зараз матеріали. От. І все це буде відображено у цій кімнаті. Знаряддя праці лісівників. Дітки займатися будуть із Розкішанської школи. Це буде десь 6-7 клас, початок і до випуску. А потім ми будемо гарантувати дітям, які будуть вирішать, ну, своє життя, скажімо так, посвятити лісу. От, будемо допомагати у вступах до наших вузів лісових, ну і подальшому працевлаштуванню.
Новостворений клас обладнаний, враховуючи всі потреби школяриків, запевняє лісничий. Тут вам по-новому оформлені інформаційні стенди, звідки можна почерпнути найрізноманітнішу інформацію про лісове господарство і його мешканців. У створених за роки роботи фотоальбомах також можна побачити безліч цікавого. Фотографії розкажуть вам і про будні, і про свята працівників лісу, і тодішніх учнів класу лісового господарства. Цього дня діти Розкішнянської школи, як і завжди, вже вкотре завітали на свій черговий урок у лісництво. Звернувся до школяриків Володимир Курко, який розповів про історію створення лісництва, його засновників та подякував вчителю Розкішнянської школи Оксані Руднєвій.
Я хотів би, щоб не тільки тут сидячі, от, не обов'язково стати лісівником, а й ваші друзі, от, щоб ви доносили Ми з своєї сторони будемо прививати любов до лісу, до природи, до проблем екології, от, і до озеленення нашої планети, ну, нашого району Ставище, району Ставищенського, тому що ми тут проживаємо. Якщо взяти масштаби заліснення європейське, це десь 22-25% території суші залісненої. У нас, на жаль, цей відсоток набагато нижчий, десь 15,8%. От. Так що роботи дуже багато, є де садити, є чим садити. Зараз держава звертає увагу знову ж таки на озеленення. От. Керівництво лісгоспу виділяє кошти. От, і ми закуповуємо сьогодні і нову техніку, і те все, що робиться, і ремонти. І я думаю, що за якихось 5-10 років лісова галузь України буде на рівні Європи. Дуже багато інформації такої, я впевнений, що аналогів Ставищенському лісництві нема, тому що якщо ми все доведемо так, як ми плануємо, то це буде дійсно відповідати рівню, такому високому рівню на сьогодення. Ну, все будемо вашими руками, от, ми будемо допомагати, і щоб оте все ви пройшли, відчули, полюбили природу ще більше, узнали природу ще більше. Ну і це все доносили до своїх товаришів, друзів, близьких.
А далі присутні діти з педагогом розпочали свій урок. Чому навчаються, що дізнаються нового, чим цікаві заняття в лісовому господарстві, в яких заходах беруть активну участь. Присутні школярі поділились залюбки, адже полюбляють те, чим захоплюються.
Нас навчають у даному класі, щоб ми оберігали природу, ні в якому разі її не шкодували, наприклад, не вирубували ліси, щоб зберігали природу і розпочали її любити так, як люблять, наприклад, ті, що знаходяться в лісництві, керівники.
Наш клас відрізняється від будь-якого класу тим, що ми допомагаємо лісництву сапати дерева, доглядати за природою.
Ну, в даному класі ми навчаємося, як потрібно зберігати природу. Ну, допомагаємо тут керівникам, які прополують тут дубки, допомагаємо різне. Ну, в школі, ну, не так цікаво, як тут, а тут багато цікавіше, веселіше. І тут з захопленням ми працюємо. Ну, Не так, як у школі.
Як поділилися школярики, робота в шкільному лісництві цікава і багатогранна, адже вони не лише допомагають працівникам лісового господарства упорядковувати територію, доглядати за лісовими культурами, а й стають ініціаторами та активними учасниками різноманітних екологічних акцій.
Вже в нашій школі сама, як сказати, популярна традиція. Ми проводимо завжди акцію «Підтримай зимуючих птахів». Ми будуємо годівнички, розвішуємо їх не лише на території школи чи в лісовому господарстві, а на інших других по місцевостях. Наприклад, цього року ми подарували 3 годівнички вихованцям дитячого садочку «Світлячок», щоб наші молодші братики та сестрички мали можливість підгодовувати птахів. Ми дуже піклуємося про птахів, щоб коли вони до нас зимою прилітають, ми, як сказати, не даємо того, щоб вони голодували.
Ми проводимо акції «Зустрінь вісника весни», ну, допомагаємо наші молодші учні, роблять, будують своїми батьками шпаківні, і ми допомагаємо розвішувати їх не тільки на території школи, а й у лісі.
Також члени шкільного лісництва займаються експериментальною роботою. Відтак у лютому місяці юні гуртківці висіяли насіння ялини. Така робота не лише прищеплює любов до природи, а й вчить учнів берегти її. Таким чином діти на власному досвіді переконуються, наскільки це клопітка праця – ростити ліс, скільки часу та сил потрібно затратити, щоб з маленької насінини з'явився паросток, маленьке деревце, а потім вже могутнє дерево. Учні Розкішнянської школи допомагають дорослим в озелененні території власного села. Так, в минулому році висаджено туї біля стели слави та на центральному кладовищі. І ряд захоплень роботи юних лісівників можна продовжувати і продовжувати, та й старанності і завзятості їм не позичати. Цього дня на урок в лісове господарство діти прийшли не з порожніми руками, а з виготовленими шпаківнями, які облаштували для птахів на деревах по території лісу.
Ну, взагалі, ця співпраця вже триває надзвичайно багато років. Володимир Йосипович, зараз теперішній керівник лісового господарства, підтримує з нами такий тісний зв'язок, підтримує нас в усіх наших починаннях, адже школярі не лише допомагають працівникам лісового господарства наводити лад на території, не лише допомагають доглядати за лісовими культурами. Наші члени шкільного лісництва є активними організаторами та учасниками різноманітних екологічних акцій.
Ось так і триває дружня співпраця працівників лісового господарства та їх юних помічників.